Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, і сьогодні ми продовжуємо давити орків бронею. Е, не будемо гальмувати, починаємо з напором, з козацьким драйвом. Тьфу, Арестович попав. Е, так. Будемо покращувати нашу артилерію. Е, і танки. Танки, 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 танки. Може, може навіть машинки. Машинки дуже швидко переміщаються. Так, і починаємо. Тільки почали, одразу в бій. Правильно, нема чого чекати. Треба перетворювати вся, всяку русню в добриво. Так. О, трохи така собі карта, якщо чесно, дуже багато будівель. Е, ворожій піхоті буде дуже легко ховатися в них. А з іншої сторони, в принципі, можна буде заховати трохи цей. Ану, я вгадаю. Та, я вгадав. Оп, і раш дозволить туди зразу заїхати. Хай стоять. Один танк заховаємо сюди. А другий, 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 другий хай їде сюди. Артилерію заховаємо. Кінець ходу. Дуже гарно почали. З першого ходу зразу мінус чмобіки. Пуф. Добре. Прекрасно. Все. Одна пляшанка мінус. Так. Це у нас хто? От, блін, не видно. Давайте під'їдемо і глянемо. Так, це є танк. Добре. Ну, давайте, хлопці. М-м-м, щось дуже слабо. Е. Чого так слабенько? Давайте, давайте. Блін, доведеться там тим танком під'їхати. Ну. Все, мінус. Добре. Розмотали, прекрасно. Оп. Добре, одне очко ми взяли. Так, поїхали. Ну, на початку нічого складного, просто згодом потім появляються юніти, в яких е, набагато більш прокачана, е, про, ну, набагато більш прокачані юніти, і вони вже там ураження вище. Ш. Так, е, smoke, дамаг.
Давай smoke. Можна буде приховати юніта, якщо прям, ну, зовсім треба буде. Так. Чи був би сенс просто заховатися от, отут? Бо два танка можна сюди засунути, або, наприклад, десь сюди. Відповідно, далеко ми, нам не треба буде їздити. А з іншої сторони теж забуватися в куток. Тактика не найкраща. Давайте пересунемося сюди, глянемо, хто у нас там. Чому? Чому так слабо? Добре, бийте. Е, я думаю, що може краще від'їхати. Бо танк може нанести доволі велике ураження. Е, тікайте. Так. Ти пересувайся. Спочатку артилерію заховаємо. Танк десь сюди. І будемо старатися не рухатись. Зараз це нам поки не потрібно. Це піхота. Піхоти більше немає. Так. Танк. Добре. Ураження він вже не нанесе. О. Щось дуже швидко на четвертому ході. Так, ну добре. В принципі, можна відігнати просто артилерію. Е, так, цей танк. Давайте спусти лише сюди. Прекрасно. Арта. Пуф. Треба сильніше. Постріл. Давай ми під'їдемо, візьмемо. А ця машинка нехай нам вирішить питання з танком. Все прекрасно. І ми від'їдемо зразу на базу. У нас буде один хід. Ну, два ходи треба, щоб захопити. Один хід ми хоча б знімемо прапор. Так, коли вони спавняться, вони не мають очків ходу. Прекрасно. Так. Що ви нам скажете? Крик Вільгельма. Все, що вони сказали. Прекрасно. Треба було під'їхати насправді, але ладно.
Добре. Зразу заховаємося. Оп. От блін. Давай. Постріл. Артилерія дістане? Давай. У-у-у, ви шикарні. Прекрасно спрацювали. Добре. Так. Цей танк. Нехай прикриває артилерію. Я його заховаю там. Добре, поїхали далі. О! Плюс один пост. І можна далі собі бігати. Що у нас по дропу? Дамаг. Дамаг наше все. Так, сунься сюди. Тепер сюди. Добре. І можна буде їхати далі. Ну, давай вже сюди, хай буде. Постоїш поруч з танком. Так. Дивимося, куди ходять. Угу. Блін. Ну, артилерія їх, звісно, змолола, але її можна було використати для якоїсь бронетехніки краще. Так. Прекрасно. О, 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 знов спавнять нам. Так. Дуже далеко кидають аірдроп. Е, мені здається, що ця штука. Так? Ага, це можна вдарити. Воно дає один ураження. І він більше не ходить. Хм. Так, давай так. Раз. Ти їдеш сюди. Потім сюди. Стріляєш сюди. Потім давай ми... Пуф. Мінус. Він вже нікуди не поїде, в принципі. Від'їжджаємо сюди. Стріляємо ще раз. І від'їжджаємо сюди. Хоча можна було раз, два, три, але ладно, добре. Воно вже почекає наступного ходу. Раз, два, і вони зможуть стріляти, незалежно від того, хто це є. Тому варто потратити трошки очків ходу, заховатись тут. Так, а от артилерія. Хоча, блін, дарма теж їхав. Ладно. Хай в диму постоїть. Поїхали. Чекаємо їх.
Так. Нашо отово перли? Ага. Так, це танк. Він зробити постріл не може на такому, на такій відстані. Ну, не на такій відстані, а в такому випадку, тому що там димка. Так, добре. Спочатку машинкою сходимо. Відійдемо сюди. Мінус. Їдемо сюди. І куди далі? Куди далі, куди далі від'їжджати? Напевно, ближче туди треба буде їхати. Сюди. Нехай танк залишається там. Попробуємо самі розібратися. Значить, перший постріл артилерії сюди. Чого ж так слабенько? Давайте ще раз. О, тепер краще. Раз. Два. Добре. Раз. Два. Smoke, дамаг. Action point. Добре. Ну, давай smoke. В принципі, вже спрацювалися з цією штукою. Так, а оці би було дуже добре, якби вони десь десь приїхали, собі зайняли знову. Це буде раз, два. Дуже багато. Вони насправді можуть гарно нанести ураження і дуже багато, тому хай стоять. Поки що. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Божечки, ні, треба було від'їжджати. Там якийсь дуже броньований танк. Ще авіаудар. Так. Поїхали, подивимося, що у нас внизу. Внизу, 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 внизу. Треба свалювати, блін. Так. Що, подивимося, хто там у нас? О! Підновили. Оп. Треба глянути, блін, хто там. Давайте ще раз. Так. Давайте два ходи сюди. Добре. Ну вони доб'ють.
Прекрасно. Е, можна буде відійти і вдарити ще раз, а потім добити артилерією. Блін, треба було на базу відійти. Курчаляга, не подумав. Дуже спішу. Або, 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 або. Давай сюди. Там піхота. Давай доб'ємо там. Вистрілимо в піхоту. І сюди. О! Це дуже класна штука. Можна перекрити е, хід броні. Добре. Хай стоять тут. Що, лишився тільки один? А, то той командний танк. Якийсь дуже крутий. <coughs> Так. <coughs> Бляха, щось кашляти почав. Такс. Все, артилерія залишається на місці. Ну, в принципі, куди вже ходити? Все, залишаємо. Або давайте, напевно, отак. Танк трапс. Пуф, і вже тут ніхто не проїде. Навіть якщо танк, який буде їхати знизу, йому доведеться об'їжджати. Так. Добре, наші не попали під удар. Цей танк залишається там. Так, дві бази, одна в нас тут є. Так, сюди, сюди. Чекаємо захоплення. Стоп. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Ми стоїмо на тому місці, де цей. На трьох базах стоїмо. Окей, прекрасно. Танк зможе рухатись два рази, вистрелити, а якщо ні, то сюди під'їде. Будемо чекати. Раз, два, три, чотири. І рухатись він не може. Отримав. Отримав. Божечки, шикарно. Артилеристи спрацювали просто ідеально. У нас тепер зараз буде їх... Ой-ой-ой, як багато тут. Пуф. Нічого, нічого, там ще буде постріл. Так. Пуф. Добре. Пуф.
Добре. Боже, зі всіх сторін все шикарно, так. Постріл, бум, нема. Пересунулись. Пересунулись. Все, тут все ок. Ем... Мені здається, що той танк поки вдаримо, так? Добре, не завжди ж працювати ідеально нашим хлопцям. Так. Раз. Два. Давай так. Я от не знаю просто, чи вони зможуть зробити, наприклад, постріл звідси. Ні, не зможуть. Ладно, від'їжджай, від'їжджай, від'їжджай сюди. Давай використаємо один постріл сюди. Нехай танк забере. Вернеться назад. А ти помаленьку відходь до артилерії. Так, добренько. Поїхали. Одинадцятий хід, і нас, в принципі, справи йдуть шикарно. Так. Я ж сподіваюся, все нормально пише. Так. Але вони довго ходять. Ну, в принципі, є час оцінити ситуацію, якщо що. У нас тут не захоплена одна база. І в мене прям буде ідея фікс захопити її також. Але для початку треба розбити то, що тут лазить. Так, добре, мінус. Їх тут дуже багато, тому відкриємо їх артилерії. Давайте. М-м, майже, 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 майже. Ну як майже? Що, звідси постріл, пострілу не буде. А от звідси можна буде забрати аж двох. Давай. Тоді постріл сюди. Добре, якщо не добив, то у нас є машинка, яка собі поїде трошки далі. Постріл сюди. Прекрасно. Посунулись сюди. Мінус. Так, все, далі ми не зможемо рухатись. Раз, два. Блін, якщо тут командний танк, а в принципі, може, скоріш за все так і є, то буде ай-яй-яй і ой-ой-ой. Так. Давай другий раз доб'єм вже. А, заховаємося в ліс. Так. Е- <laughs> Добре, тоді забезпечимо захист танку. Він собі там постоїть один хід. А? Куда? Куда? А, нема куда. Все. Буду там ось стояти.
Так. І airdrop ще. Ну добре, давай. Я тоді відкрию зараз. Хто там у нас є? О, добре. До речі. Drone Strike. Пуф. Він небагато наносить, але це те, що мені потрібно зараз. Так. Прекрасно, раш, і я зможу зразу сюди заховатися. Танку ще треба нанести три ураження. Прекрасно. Переміщайся, переміщайся. І прикриємо зараз ще машинку. Бляха, а тут проблема. Арта не свалить. Е, добре. А в принципі... Блін, арта не, сла... не свалить. Я щось взагалі провтикав цей момент. Я зараз не просто так сюди прийшов. Бо, в принципі, вже все, варіантів у нас нема. Артилерія, на жаль, піддасться ударам і, скоріш за все, їм, їм капець. Хоча все може бути. Крик Вільгельма. О, починається. Танчики. А, я думаю, можна краще так зробити. Тут командний так. Раз, два, і він зможе вдарити. Треба тікати. Нам треба протриматись отут два ходи. Я просто ще ні разу не захоплював, тому прям дуже хочу побачити. <clears throat> Тобто ми що, не ходили? Ну, точніше, вони не ходили взагалі? Так, окей. Давайте так, удар. Добре, удар. Добре, удар. Так, мінус. Е, окей, краще танку віддати перевагу зараз. Бо нам ще захищатися. Раз, два. Раз, два. Раз, два, і він зможе вдарити. Ні, ми тут почекаємо. Overwatch. Все, чекаємо. Пуф, пуф, пуф. Мінус, мінус. Так. Що в нас? От, блін.
Все. Артилерія у нас відступила. Там вже техніка більш прокачана, тому, на жаль, він ще підсунувся чуть-чуть. Так, зараз знову наспамить нам добривами. У нас просто дефіцит тих добрив. Ну, подивимося, зможемо щось зробити. Так. І що? І ми захопили всі шість постів. Шикарно. Плюс двісті глорі. О! Ми виграли. Ми захопили територію. Це ми, до речі, перший раз. Я не був навіть в курсі, що це треба саме так робити, тобто захоплювати бази. Окей, все, тепер будемо знати. Ну, в принципі, я вирішив зробити таке невеличке відео, тобто не, та, не там на годинник вийшов Scorn, друга серія, тому я дуже вдячний всім за перегляд. Сьогодні, до речі, день артилериста, тому хочу привітати наших хлопців з їхнім святом. Обов'язково побажати їх, їм успіху в їхній справі. І те, що вони е, мішають е, загарбників з, з українським чорноземом і створюють просто неймовірно родючий ґрунт, е, це дуже хороша і добра справа. Я сподіваюся, що в найближчому е, часі вся територія України буде звільнена і там будуть рости хороші великі соняшники. Е, дякую, що заглянули на моє відео, ставте лайки, е, обов'язково щось коментуйте, ну, не зовсім коротко, бажано, щоб це було трохи змістовно, щоб YouTube не думав, що це чисто боти, там лайки ставлять і щось, або щось таке, ну, мається на увазі в коментарі. От, е, обов'язково підписуйтеся, бийте в дзвіночок, і все буде Україна. Слава Україні!